Тьотя Маріна була особливою жінкою. І, незважаючи на вагу, через яку їй дійсно було важко, і це зчитувалось по задишці, вона все ж таки прудко бігала. Думаю, через те, що мала двох синів, яких треба було підіймати. Сашко мого віку, однокласник. Другий син на 7 років менший. Коли я розповіла Саші, що моя мама вагітна, він сказав: «Я хлопчик, і мама народила братика, ти дівчинка, і в тебе буде сестричка». Так дивно, але він виявився правий. Коли мама народила, це була дівчинка, і я пам'ятаю, звісно, розпикнула Сашку <laughs> за таке точне передбачення, бо справді хотіла сестричку. Повернемося до тьоть Маріни, матері Сашка. У цієї розкішної жінки було руде волосся. Я пам'ятаю легкі кудрі, а ще те, що вона не соромилася своїх грудей. Вона носила бюстгальтери, які класно тримали груди на висоті, а все те, що було нижче, живіт, бедра, сідниці, на фоні приємного обличчя, правильної форми грудей, не здавалось проблемою. А от ноги були дійсно важкі. Все ж вона вміла якось так ставити свою ходу, що не встигаєш мигнути, як вона вже в кінці вулиці. Треба сказати, що я спостерігала за їх сім'єю, перш за все тому, що ми жили з ними на одній вулиці. Мій дім через 3 хати від їхнього дому, і мені чомусь завжди було так радісно, коли вони щось там робили в дворі. Не знаю, може тому, що мама гарно ставилась до тьоть Маріни, завжди якось співпереживала їх побуту. Адже жили вони і справді тяжко. Тьотя Маріна носилася від однієї роботи до іншої, а сини зростали, і здавалося, що просвіт у її житті був чомусь такому простому, але взагалі незрозумілому іншим. У щось вона таке все ж таки вірила, інакше не може бути, ні. Те, що відбувалося в її житті, кожну жінку зламало б, але не її. На жаль, не у всіх є батьки, які дійсно підтримують, спадщина, якою можна скористатися, чоловік, який не п'є і приносить додому всю зарплату.
Я все думаю, ну от нахіра мені займатися цими консультаціями, якщо через непомірну ціну на послуги Таро така надзвичайна жінка, як тьотя Маріна, не зможе потрапити до мене на сеанс. Але про це я скажу пізніше. Нещодавно тьотя Маріна мені наснилась. Власне, причиною цього поста стала її фраза, яку вона передала мені, і я мушу з вами таким ділитися. Сниться мені, що сидимо ми з нею за одним столом, трохи випиваємо. Тьотя Маріна могла прийняти рюмку коньяка в особливий день і ніколи не більше. Тут вона, як і завжди, легенько посміхалася, а я сумна, втомлена від думок, в першу чергу про майбутнє, голова болить. Ну і так втомлена я її питаю. Тьоть Маріна, а як ви вижили? Як вам було? І що вам допомогло? Вона розповіла мені якусь коротку історію, а потім це. Я була в розпачі, а чоловік сказав: «Ти моя, ти сильна». Я відчула, що ця проста фраза витягнула її майже з того світу. У ту найскрутнішу, найтемнішу годину. Слова були такими влучними і так вчасно, що потрапили прямо в її серце. Через ці слова навіть до мене перейшов її спокій. Тепер вони будуть і з вами у скрутну годину. Якщо вам неспокійно, будь ласка, телефонуйте.